Зараз ми у музеї писанки у Коломиї. Це єдиний такий музей в Україні. Оригінальний розпис, неповторний в кожному регіоні нашої країни. Це, ну, Паш, дивишся?
А учні? Учні. Это учні, да?
Всім привіт, дякую за Всім привіт, дякую за лайчики. Я от не, це я тільки навчаюсь знімати YouTube, виходити у ефіри. Я не знаю, як підключити, щоб бачити, що ви пишете. У мене це ніяк не виходить. Це унікальні яйця, такі розписи. Тут написано, де, у якому регіоні вони розписані. Можливо, це крихке, це справжні яйця. Може, це страусине у центрі. Писанка, трипільські мотиви, трипільські, трипілля. Восковий розпис, розписані яйця воском. Це просто якесь диво, шедевр. Дякую, хто дивиться. Не знаю, де можна писати. Мариночка, може, ти потім мені розповіш? Я не знаю, де, як відкрити чат. Дякую, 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 друзі. Пішли по музею. Ми тільки зайшли. Тут дуже гарно, дуже багато відвідувачів сьогодні. Розбираємо яйця. На удачу, на охорону, на щастя. Дивіться. Боже, кожний малюнок неповторний. Це просто якийсь шедевр. Дивіться, скільки тут роботи філігранної. Боже, це просто неймовірно, неймовірно.
Так, пішли далі, пішли далі. Йдемо далі.
Що типу 10 на 10 виносиш?
Ось храм. Бачу. Оце такий розпис, схожий, як у нас так у Запоріжжі розписують яйця. Зараз покажу. Отак от. Це наш малюнок, мабуть. У кожному регіоні свої розписи. Це ж не просто отак от взяли, намалювали, щоб красиво було. Це кожний оцей от малюночок, він про щось розказує. Це ціла історія. Дивіться, які картини.
Таке відчуття, що тебе якийсь кусок.
Зараз закрию заново.